Є правда, яку не хочеться чути, але її ігнорування коштує надто дорого. Ти вже у духовній битві. Не в метафорі, не в образі, не десь там, прямо зараз. Апостол Павло у посланні до Ефесян, 6 розділ, 12 вірш говорить, що наша боротьба не проти людей, а проти темних духовних сил. Це не поетика, це Божий діагноз духовної реальності. Багато віруючих живуть так, ніби все спокійно, ніби життя – це просто робота, обов'язки, плани. Але ворог не бере відпустку. Він не чекає, доки ти відчуєш правильний момент. Ісус у Євангелії від Івана, 10 розділі, 10 вірші, називає його злодієм, який приходить красти, вбивати і нищити. Це не перебільшення, це відкрита стратегія того, хто хоче підірвати все, що дорого Богові. Страх, який раптово накриває, спокуси, які з'являються саме тоді, коли ти слабкий, розпач, що виснажує, зневіра, що шепоче, немає сенсу. Це не просто емоції або важкий період. Темрява стріляє цілеспрямовано, щоб зламати твою віру, спотворити покликання і зупинити твоє зростання. Але тут починається найважливіше. Бог ніколи не залишив тебе беззахисним. Друге послання до Коринтян, 10 розділ, 4 вірш, каже, що зброя, яку дав нам Господь, не людська, але сильна Богом на руйнування твердинь. Це означає, що все необхідне для перемоги вже в твоїх руках, не завтра, не потім, вже. Тому якщо ти відчуваєш тиск, якщо навколо хаос, якщо не розумієш, чому саме зараз важче, ніж раніше, це не випадковість, це заклик. Божий заклик прокинутися, перестати жити сонно, перестати думати, що віра – це лише спокій і комфорт, побачити реальність такою, як її бачить Бог. Ти не слабкий, ти просто ще не усвідомив рівень битви, у яку втягнене твоє життя. І сьогодні Бог веде тебе до першої істини, без якої перемога неможлива. Ти озброєний більше, ніж думаєш. Є зброя, яка робить царство темряви безсилим. Це не людська мудрість, не мотиваційні фрази, не власна рішучість. Це Боже Слово, єдиний меч, який здатен вражати ворога прямо в духовному світі. Послання до євреїв, 4 розділ, 12 вірш говорить: «Слово Боже живе, діяльне й гостріше від усякого меча обосічного».
У Божому Слові немає мертвих сторінок. Воно дихає, діє, проникає, розділяє, викриває і зцілює. Це не книга мудрих думок. Це голос самого Бога, звернений до тебе. Зверни увагу, коли Ісус був у пустелі, спокушуваний сатаною, Він не відповідав емоціями, не сперечався логікою, не говорив «я відчуваю, що…». Він сказав одне «написано», і цього було достатньо, щоб зупинити кожну атаку. Євангелія від Матвія, 4 розділ, 4, 7 і 10 вірші знову і знову показують цю просту, але незламну модель духовної війни. Коли ти замінюєш істину Божу власними відчуттями, ти виходиш на поле битви без зброї. Але коли ти відповідаєш Писанням, твій голос стає продовженням Божої влади. Диявол не боїться слів людини, але він не може протистояти Слову Божому, проголошеному вірою. Коли приходить страх, говори: Бог дав мені не духа страху, але сили, любові і розуму тверезого. Друге послання до Тимофія, перший розділ, 7 вірш. Коли серце виснажене, проголошуй: Господь – сила моя і щит мій. Псалом 27, 7 вірш. Коли відчуваєш тиск, тримайся істини. Жодна зброя, зроблена проти мене, не матиме успіху. Книга пророка Ісаї, 54 розділ, 17 вірш. Але є одна умова. Ти не можеш користуватися мечем, який не тримаєш у руках. Закрита Біблія – це закрите джерело сили. Коли віруючий живе без слова, він залежить від настрою, зовнішніх обставин і чужих думок. Коли ж він наповнює себе Писанням, його дух укріплюється, його думки очищуються, його серце стає твердим. Бог дав тобі не просто книгу, Він дав тобі меч. Меч, який розсікає темряву. Меч, який викриває оману. Меч, який розрубує ланцюги безнадії. Не виходь у духовну боротьбу без свого меча. Бо ворог нападає не тому, що ти слабкий, а тому, що боїться, що ти нарешті навчишся користуватися тим, що вже належить тобі. Далі ми підемо до наступного оружжя, без якого віра слабшає, а серце стає вразливим. У духовній війні є момент, коли темрява цілиться прямо в серце. Стріли сумніву, стріли страху, стріли звинувачення. Вони не летять випадково, вони летять по тобі. І якщо щит віри опущений, кожна з них знайде свою ціль.
Послання до Ефесян, 6 розділ, 16 вірш говорить: «Візьміть щит віри, яким зможете погасити всі огненні стріли лукавого». Не деякі, не ті, що легші, всі. Віра – це не оптимізм і не гарний стан душі. Віра – це рішучість душі триматися Бога, коли все навколо кришиться. Це твоя позиція у темряві. Це твій захист, коли емоції хвилюються, а розум не бачить виходу. Уяви ніч перед бурею. Вітер рве тишу, хвилі б'ються в берег, темно так, що не видно долоні перед обличчям. Саме там перевіряється віра. Не вдень, коли ясно, не коли все спокійно, а вночі, коли серце хоче здатися. Ісус у Євангелії від Матвія, 17 розділі, 20 вірші, сказав, що віра може пересувати гори, навіть якщо вона розміром з гірчичне зерно. Це означає одне – вирішує не сила твоєї віри, а сила того, на кого ти спираєшся. Страх – стріла, сумнів – стріла, сором – стріла, внутрішнє звинувачення – стріла. Але коли ти піднімаєш щит і тихо говориш «Я довіряю тобі, Господи», ці стріли втрачають силу ще в повітрі. Ворог знає, що віра блокує його найточніші удари. Багато віруючих зламаються не тому, що слабкі, а тому, що забувають піднімати щит. Вони дивляться на бурю, а не на Бога. Вони покладаються на почуття, а почуття міняються. Але Божі обітниці не міняються ніколи. Коли приходить темрява, віра не питає, чи легко мені зараз. Віра каже, Бог сказав, і це достатньо. І кожен раз, коли ти тримаєшся за Його слово, попри обставини, духовний світ тремтить. Бо віра – це не слабкість і не наївність. Це тверда позиція, Бог істинний, а брехня ворога – ні. Тримай щит високо, особливо тоді, коли важко. Саме в такі моменти він працює найбільше. Є християни, які ставляться до молитви як до ввічливого обряду. Але в духовному світі молитва виглядає зовсім не так. Молитва – це не фон для віри. Це те, що запускає Божу дію. Це момент, коли людина відкриває двері, а Бог входить із владою. Послання Якова, 5 розділ, 16 вірш, каже: «Молитва праведного має велику силу і дає результат. Не має значення іноді. Не працює, коли є настрій. Має силу і дає результат. Зверни увагу на Ісуса. Перед тим, як вибрати учнів, Він молився. Перед чудесами молився. Перед Голгофою молився. Якщо сам Син Божий робив крок тільки після молитви, то що вже казати про нас? Молитва – це не прохання, якщо можна. Молитва – це проголошення «Боже, я впускаю тебе сюди».
Чому ворог так бореться проти твоєї молитви? Бо він знає, коли ти починаєш говорити з Богом, він починає програвати. Він може витримати твою втому, він може витримати твої емоції, але він не витримує твоєї молитви. Поглянь на книгу Даниїла, 10 розділ, 12 вірш. Ангел говорить, що Бог почув молитву з першого дня. Першого, але відповідь затримала битва в духовному світі. Це показує головне. Молитва рухає небо, навіть якщо ти не бачиш цього одразу. Молитва – це не шанс, це зброя. Це твій зв'язок із тим, хто керує Всесвітом. Коли ти молишся за свою сім'ю, ти будуєш навколо неї стіну, до якої ворог не може підійти. Коли ти молишся за свій розум, Божий мир огортає тебе так, як написано у Филип'ян, 4 розділ, 7 вірш. Мир Божий, що вищий за розум, береже серця та думки. Скажи чесно самому собі, ти молишся тільки тоді, коли вже не знаєш, що робити. Чи молитва стала таким же природним рухом, як дихання? Молитва – не запасний вихід. Молитва – це перший крок. Це те, з чого має починатися день, рішення, битва, служіння, покликання. Коли ти говориш із небом, небо рухається. Коли ти відкриваєш серце перед Богом, темрява втрачає голос. Молитва – це не пройде, не пройде. Це влада, яку Бог поклав у твої вуста. Пам'ятай одне – те, що ти шепочеш у тиші перед Богом, чують сили, які правлять Всесвітом, і вони не залишать твою молитву без відповіді. У духовному світі є одне ім'я, яке звучить як вирок для темряви. Це не просто звук, не гарна фраза, не релігійна традиція. Це влада царя над царями. Ім'я Ісуса Христа. Послання до Филип'ян, 2 розділ, 10 вірш каже: «Перед ім'ям Ісуса схилиться кожне коліно, небесних, земних і підземних». Кожне. Не деякі, не більшість. Кожне. Це означає, коли віруючий з вірою промовляє ім'я Ісуса, темрява не дискутує, вона відступає. Ім'я Ісуса – це не підпис під молитвою. Це не спосіб завершити прохання. Це духовний мандат. Це момент, коли ти стоїш не своєю силою, а Його владою. Пригадай слова Христа в Євангелії від Івана, 14 розділ, 13 вірш. «Чого тільки попросите в моє ім'я, те зроблю».
Це не красива метафора. Це обітниця царя, який має силу виконати її. Уяви ситуацію. Ніч, душа стискається від страху, думки не дають дихати. У цей моментом ворог очікує, що ти мовчатимеш, бо мовчання – його шанс. Але коли віруючий у темряві тихо промовляє «Ісус», щось ламається в духовному світі. Страх не витримує цього імені. Хаос не витримує цього імені. Демони тремтять від цього імені. І це не через емоції, не через силу голосу, а через владу, яка стоїть за цим ім'ям. Поглянь на Євангеліє від Луки, 10 розділ, 17 вірш. Учні повернулися з радістю і сказали: «І демони коряться нам ім'ям Твоїм». Ісус підтвердив їхні слова. Тобто влада імені Ісуса не просто теологія, це реальність. Подумай чесно, коли приходить страх, ти стискаєшся чи піднімаєш голос віри? Коли дитина хворіє, ти панікуєш чи промовляєш ім'я цілителя? Коли думки давлять, ти замовкаєш чи говориш могутнє ім'я? Ворог не боїться твоїх постів у соцмережах, не боїться твоїх знань. Але він боїться моменту, коли ти відкриваєш уста і з вірою говориш: «В ім'я Ісуса Христа відступи». Бо коли звучить це ім'я, небо рухається, а темрява падає. Не тримай його в собі. Не мовчи, коли приходить страх. Не мовчи, коли треба захистити дім. Не мовчи, коли душа воює. Ім'я Ісуса – це подарована тобі зброя. Зброя, якої темрява боїться найбільше. Користуйся нею впевнено. Це твоє право і твоя перемога. Існує духовна реальність, про яку віруючий ніколи не має забувати. Перемога над темрявою не починається з наших сил. Вона починається на Голгофі, там, де була пролита свята, безгрішна, досконала кров Ісуса Христа, кров, яка стала печаттю вічної перемоги. Книга Об'явлення, 12 розділ, 11 вірш говорить: «Вони перемогли його кров'ю Агнця і словом свого свідоцтва». Зверни увагу, не силою характеру, не емоціями, не хорошим настроєм. Кров'ю. Кров Ісуса – це юридичний вирок над сатаною. Це доказ того, що ти прощений, ти очищений, ти викуплений, ти захищений. Кожна брехня ворога стикається з тим, що кров Христа вже сказала. Коли ворог шепоче «ти недостойний», кров каже «ти очищений». Коли ворог звинувачує «подивись, що ти зробив», кров каже «за це вже заплачено».
Коли ворог нагадує минуле, кров говорить про твоє майбутнє. Пригадай Пасху в книзі «Вихід». Коли ізраїльтяни помазали косяки дверей кров'ю ягняти, ангел-губитель не міг торкнутися того, що було позначено. Сьогодні ми маємо щось незрівнянно більше – кров Агнця Божого. І коли ти проголошуєш її над своїм домом, думками, дітьми, шлюбом, служінням, темрява не може переступити цю межу. Багато віруючих програють битви не тому, що слабкі, а тому, що забувають використовувати те, що вже дано. Вони борються за свободу, яка вже куплена, носять вину, яку Христос уже забрав, моляться про перемогу, яка вже здобута. Пора підняти істину, яка ламає кайдани. Промовляй: я викуплений кров'ю Ісуса, я очищений Його жертвою, моє життя належить Йому. Кров – це не символ, це сила. Це духовний захист. Це вирок над темрявою, що не змінюється з часом і не залежить від твоїх відчуттів. Коли ти стоїш у крові Христа, ворог не може перетнути цю лінію. Коли ти нагадуєш собі про жертву Ісуса, сором втрачає владу. Коли ти проголошуєш Його кров, туман брехні розсіюється. Є зброя, про яку мало говорять. Вона не гучна, не емоційна, не виглядає героїчно, але саме вона розбиває те, що інші методи не торкають. Це послух Богові, не зовнішній, не удаваний, не вибірковий, а справжній. Друге послання до Коринтян, 10 розділ, 6 вірш говорить, що ми можемо карати всяке непослухання, коли наше послухання звершене. Іншими словами, духовна влада з'являється там, де воля людини схиляється перед Божою волею. Послух – це не втрата свободи, це шлях до справжньої свободи. Ворог боїться послуху, тому що він знає, коли віруючий кориться Богові, його не зрушити, його не зігнути, його не збити з дороги. Пригадай Авраама. Бог сказав вийти з землі, яку він знав, і йти туди, куди він ще не бачив. Авраам послухався і став батьком віри. Пригадай Ноя. Бог сказав збудувати ковчег у час, коли дощ був поняттям, якого ніхто не розумів. Ной послухався і врятував покоління. Пригадай Петра. Ісус сказав кинути сіті ще раз, хоча всі знали, що ловити немає сенсу. Петро послухався і побачив чудо. Послух відкриває те, що недоступне впертості. Послух розрубує родові кайдани, які тяглися роками. Послух закриває двері, через які темрява намагається проникнути. Послух будує духовний авторитет, який не купити і не підробити.
Правда в тому, що багато віруючих хочуть Божої сили, але не хочуть Божого шляху. Хочуть благословень, але не хочуть залишатися там, куди Бог кличе. Хочуть перемоги, але не хочуть робити те, що Бог сказав. І тут з'являється формула, яка не змінюється з покоління в покоління. Там, де є послух, завжди буде сила. Послух – це удар по ворогу без крику, без емоцій, без демонстративності. Це твоя тиха згода з небом. Коли Бог каже пробачити, це не просто добра порада. Це розривання ланцюга гіркоти. Коли Бог каже відпустити щось, це не втрата, це відкриті двері до свободи. Коли Бог каже зупинитись або змінити шлях, це не покарання, це захист. Послух інколи болючий. Він може вимагати смирення, він може ламати власні плани. Але саме тоді Бог починає діяти там, де ми вже не можемо. І кожного разу, коли ти кажеш Богу: «Так, Господи, я зроблю», навіть якщо ніхто не бачить, небо рухається. Духовний світ реєструє це. Темрява втрачає опору. Бо послух – це не слабкість, це духовна позиція, яку ворог не може перемогти. Є зброя, яка часто недооцінена. Люди думають про неї як про емоцію, як про музику, як про атмосферу перед проповіддю. Але Біблія відкриває зовсім іншу реальність. Хвала – це духовне оружжя, яке ламає невидимі стіни. Псалом 21, 4 вірш сказано: «Бог перебуває серед хвили свого народу». Це означає, що коли ти піднімаєш хвили, ти не просто співаєш, ти впускаєш у свою ситуацію самого Бога. А там, де приходить Бог, ворог не може залишатися. Пригадай історію з другої книги Хронік, 20 розділ. Іосифат стояв перед величезною кількістю ворогів. Усі військові розрахунки казали: поразка неминуча. Але Бог дав іншу інструкцію. Він не сказав виставити найсильніших воїнів. Він сказав поставити вперед тих, хто буде славити його. І коли вони почали співати, Бог сам піднявся на битву. Вороги почали знищувати один одного. Перемога прийшла не через мечі, а через хвилу. Хвала – це зброя, яка збиває темряву з пантелику. Бо коли віруючий славить Бога до відповіді, до чуда, до перемоги, це акт віри, з яким небо погоджується миттєво. Згадай Павла і Силу в Діях апостолів, 16 розділ. Темна тюрма, кайдани, північ. Ніби найменш відповідний час для хвали. Але саме там вони підняли голос до Бога, і земля затремтіла. Двері відчинилися. Кайдани впали. Бог явив свою силу в момент, коли людська надія була мертва.
Хвала – це не музика для настрою, це декларація віри. Це проголошення: Бог більший за мою бурю, Бог сильніший за мої страхи, Бог достойний хвали навіть тоді, коли навколо ніч. І саме тому ворог хоче змусити тебе мовчати. Хоче, щоб ти стогнав, але не славив. Щоб ти плакав, але не прославляв. Щоб ти думав про проблему, але не піднімав очей на Бога. Бо хвала змінює атмосферу. Хвала піднімає віру. Хвала руйнує кайдани. Хвала відкриває небо. Хвали не тоді, коли стало легше, а тоді, коли важко. Хвали не тоді, коли є причини, а тому, що Бог незмінний. І тепер, коли всі сім Божих оруж вийшли на світло, настав час для найважливішого нагадування. Ти не слабкий, ти не беззахисний, ти не народжений для поразки. Бог дав тобі меч, Його слово. Бог дав тобі щит – віру. Бог дав тобі голос – молитву. Бог дав тобі владу – ім'я Ісуса. Бог дав тобі захист – кров Агнця. Бог дав тобі шлях – послух. Бог дав тобі звук перемоги – хвалу. Тож піднімися. Устань у тому, що Бог уже дав тобі. Скажи ворогу – досить. Стань твердо у Христі і поверни все, що темрява намагалася забрати. Якщо Бог торкнувся твого серця через це слово, не залишай це тільки для себе. Напиши в коментарях одне коротке речення: «Я стою в Божій перемозі». Це не просто слова, це крок віри. Це рішення, яке фіксує в духовному світі твою позицію. І я хочу молитися за кожного, хто напише це. Постав вподобайку, якщо це слово підкріпило тебе. Підпишись на канал, щоб не пропускати нові проповіді та разом зростати в Христі. І обов'язково пошир це відео з кимось, кого потрібно підняти, підсилити або повернути до Бога. Бережи себе у Господі. Битва реальна, але його перемога більша.